Продовжуємо говорити про приправи, і зараз буде розмова про шафран. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар для того, щоб воно набрало більше переглядів. Підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, і тоді на ваш пристрій буде приходити сповіщення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. Інформація, яка зараз прозвучить, надається для загального ознайомлення. У разі наявності якихось захворювань, все ж рекомендую звернутися до лікаря для постановки діагнозу та правильного лікування, адже сучасна медикаментозна терапія значно ефективніша, ніж лікарські рослини. Тому вони можуть застосовуватися тільки як доповнення до основного лікування, інколи вони навіть шкодять, коли їх застосовувати разом з лікарськими засобами. Тож я раджу вам знайти сімейного лікаря, якому ви довіряєте, і саме з ним консультуватися з приводу вищезазначених питань. А зараз про шафран. Родина ірисових. Шафран або червоне золото – найдорожчий продукт харчування в світі. За 1 кілограм шафрану хочуть 6 тисяч доларів. Таку високу ціну має за кількох причин. Цвітуть крокуси один раз в рік, тривалість цвітіння не більше 2 тижнів. Збір врожаю відбувається в період передранкової години, бо сонячні промені згубно діють для цієї рослини. Для того, щоб зібрати 1 грам рилець, потрібно зірвати 150 квіток і акуратно відокремити їх рильця. В кожній квітці є лише 3 рильця. Третя причина – лікарські властивості спеції. Науково доведено, що регулярне вживання приправи в страви або лікарських засобів з шафрану призупиняє зростання пухлин, а на ранніх стадіях сприяє їх регресу. Він, хоч і є спецією, та все ж містить багато вітамінів і мінералів, ефірних масел та інших біологічно активних речовин. Калорійність спеції 310 калорій на 100 грам. В сухих рильцях шафрану є білки 11,5, жири 5,9, вуглеводи 61,5 грама. У складі шафрану є вітаміни групи А, Б, Р, макро- і мікроелементи, кальцій, магній, фосфор, калій, натрій, залізо, марганець, мідь, цинк, селен, ефірні олії, глікозиди, шафранол, гераніол, лімонен, цінеол, терпінел, пінел, ліналол, каротіноїди, що є в спеції, надають їй соковито-жовто-коричневого відтінку. Втім, вмістом білків, жирів і вуглеводів можна знехтувати, оскільки вона використовується в малій кількості в кулінарії, тож абсолютно не впливає на калорійність продукту.
Користь шафрану була відома ще шаманам. При регулярному вживанні очищає кров та покращує роботу печінки, покращує колір шкіри, має унікальні можливості виводити токсини. Спецію застосовують в лікуванні онкологічних захворювань, сприяє видаленню ракових клітин. Шафран сприяє очищенню крові, покращує кровообіг, його корисно включати в раціон в період лікування лейкемії. Речовини, що є в складі, покращують зір, лікують катаракту. Аромат шафрану має цілющі властивості, бо допомагає позбутися головного болю, стресу, безсоння та інших проблем з нервовою системою. Шафран має велику кількість антиоксидантів, що захищають організм від негативного впливу вільних радикалів і покращують імунітет. Є калій, який нормалізує серцеві скорочення і артеріальний тиск. Рекомендується вживати жінкам з порушенням менструального циклу та болючими місячними. Спеція покращує потенцію. Тож смакуйте приправу, використовуйте її в помірних дозах, і вона буде приносити вам тільки користь. До нових зустрічей!